Українські гандболістки переписали історію. Уперше за чотирнадцять років пробилися на чемпіонат світу. На шляху до цього досягнення наші дівчата у двох поєдинках здолали збірну Північної Македонії. Перед важливими матчами жовто-блакитні проводили збір на базі готельного комплексу «Золота гора» в Ужгороді. Згодом вирушили автобусом до Будапешта, а звідти літаком на перший поєдинок у Скоп'є. Опісля перемоги у Північній Македонії наші дівчата одразу відправилися до Угорщини, де й грали матч-відповідь. Саме сусідня країна на прохання Федерації гандболу України взяла на себе зобов'язання із проведення цієї важливої зустрічі.
Először volt egy beszélgetés, egy baráti beszélgetés, majd érkezett Magyarországra egy levél Szijjártó miniszter úrhoz, amiben mi felajánlottuk a segítségünket, hogy Ukrajna Magyarországon fogadja az észak-macedón csapatot.
Всі великі кроки починаються з малих. Коли на ім'я міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Петера Сіярто надійшов лист від Української Федерації щодо проведення відбіркового матчу збірної, Угорщина відразу погодилася допомогти. Наш міністр є великим прихильником спорту і на широкий загал озвучив те, що Угорщина радо приймає українську команду, і наголосив, що Україна завжди може розраховувати на допомогу Угорщини.
Mi nagy szeretettel várjuk az ukrán csapatot Magyarországon, fogunk nekik szurkolni, reméljük kivívják, és mindig szeretettel A miniszterünk nagy sportrajongó.
Місцем проведення формально домашнього для українок матчу було обрано місто Кішварда, і вся угорська делегація вболівала за нашу національну збірну.
Jó kis esemény, hogy, hogy Ukrajna ki tudta vívni azt, hogy a világbajnokságon tudnak pénzt tornázni, kivívta az indulás jogát, szerintem ez elképesztően nagy eredmény, és az, hogy ez Magyarországon történhetett, szerintem ez is mutatja azt, hogy milyen szinten támogatjuk mi az egész.
Уже сам той факт, що тут в Угорщині у місті Кішварда вдалося організувати таку захоплюючу подію, у якій українська команда змогла вибороти право на участь у чемпіонаті світу з гандболу, це великий результат. І те, що це сталося на території Угорщини, показує, на якому рівні здійснюється підтримка українських спортсменів угорським народом.
Окрім проведення, власне, самого матчу, Угорщина забезпечила і процес тренувань нашої національної збірної за кілька днів до гри. А близькість міста до українського кордону дозволила організувати потужну підтримку. Приїхали із понад півсотні вболівальників, аби створити дівчатам по-справжньому домашню атмосферу.
Hiszen Kisvárdán a városcsapatában fogadtuk a vendégeinket, itt voltak elszomorkodva, és, és ez a környezet számukra szigete volt erre a két-három napra, és itt fel tudtak úgy készülni erre a mérkőzésre, hogy a játék legjavákat kapták.
Українська команда була дуже вдячна за можливість проведення матчу тут, у Кішварді. Їм також дуже сподобалося те, що ми їх прийняли. У ці два-три дні місто стало для них острівцем миру. Так вони змогли підготуватися до змагання таким чином, що під час гри продемонстрували найкращу форму.
Az ukrán csapat számára nagyon nagy jelentősége van annak, hogy itt Kisvárdán a magyar-ukrán határtól huszonöt kilométerre lehetett megszervezni ezt a mérkőzést, hiszen ez lehetővé tette azt, hogy átjöjjenek a szurkolóik Kárpátaljáról, Ukrajnából.
Для української команди мало велике значення, що матч вдалося організувати всього за двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною, адже це дало можливість участі вболівальників із Закарпаття та України в цілому.
Én azt láttam, hogy ez a mérkőzés ez nagyon-nagyon sok erőt adott számukra, hiszen nagyon-nagyon erős volt ez a
Це додало сил українським спортсменкам і допомогло виграти цей матч.
І ось ця українська підтримка стала для наших збірниць сильною мотивацією і важливим фактором, аби опісля першої перемоги у два м'ячі забезпечити у другій грі вагомішу перевагу над суперницями. Атмосфера у залі була по-справжньому жовто-блакитною. Поруч із юними вболівальниками із Закарпаття українок підтримували і вихованці спортивних шкіл Кішварди. І наша делегація дякує угорцям за таку спортивну дружню допомогу.
При такій підтримці нереально програти. І це видно по настрою наших гравчинь, як вони борються за кожний квадратний сантиметр цього поля. І дівчата розуміють, що якщо б ми другу ігру грали в Македонії, ми б вже шансів не мали пройти на чемпіонат світу. А сьогодні ми граємо хоч в Угорщині, але Угорщина показала, приймаємо нас і так, як ми грали в Ужгороді.
У збірній України кажуть, це був справжній восьмий гравець, адже трибуни постійно гнали гандболісток вперед, мотивуючи не тільки гарно захищатися, але й уміло діяти в захисті, реалізовувати усі можливі моменти. У підсумку тридцять один двадцять два на табло і омріяна путівка у руках України.
Вболівальники, які були сьогодні зараз з нами, це, це, це нас дуже підтримувало і давало сили додаткові. Це їх перемога, <laughs> така сама, як і наша.
Все навіть почалося з розминки, тому що були українські пісні, і я така: це ж українська пісня, і якось воно починає набирати обертів, потім приходили вболівальники, вони також підходили, підтримали. Тобто ми побачили вже рідні обличчя, прапори особливо, це просто, це дуже-дуже підтримує, особливо в такий момент.
Ви знаєте, ми, мабуть, іноді в Україні не маємо такої атмосфери, не кожен раз. Відчулося, що ми граємо вдома, і дякую Угорщині, <laughs> що е, змогли прийняти нас і зробити всі умови для цього.
Тож національна збірна України приєднується до найсильніших команд планетарної першості. Сам же чемпіонат світу дві тисячі двадцять три у Норвегії, Швеції та Данії стартуватиме двадцять дев'ятого листопада. У фінальній частині змагань візьмуть участь тридцять дві збірні, а титул чинних чемпіонок відстоюватиме Норвегія.